Бійці повітряних сил Збройних сил України збили російський Су-35 зранку. Про це повідомили на офіційній сторінці. Оприлюднили відео, як літак горить. Українські воїни провели успішну операцію на Курському напрямку. Су-35 – це багатоцільовий винищувач, призначений для перехоплення і знищення повітряних цілей. Також його використовують для завдання ударів по наземних цілях. Вартість одного літака Су-35 за російськими даними складає близько 100 мільйонів доларів. Зараз я запрошую до ефіру авіаексперта Богдана Долінце. Богдане, вітаю.
Вітаю.
Наскільки насправді складна ціль Су-35, який сьогодні нашим захисникам вдалося збити на Курському напрямку?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо саме про Су-35, то це достатньо такий сучасний літак, ось який відноситься до 4,2 плюси покоління. Тобто мова йде про те, що цей літак, в принципі, може використовувати бортове радіообладнання, яке, за даними самих росіян, здатне виявляти цілі на відстані там майже до 200 кілометрів. Ось, і так само може здійснювати запуск і управління ракетами типу повітря-повітря з дальністю до 200 і більше кілометрів. Ось, але це виключно за даними, які самі росіяни надають, тобто не обов'язково ці дані можуть бути підтверджені в практичних умовах, адже зазвичай росіяни люблять давати лише лабораторні цифри. Тому що той же літак F-16 має радар, який практично може працювати на дальностях до 160 кілометрів, і при цьому, наприклад, ті ж самі ракети, які Україна отримувала типу повітря-повітря, вони, як правило, мали дальність 120-140 кілометрів. Ось. І ключове питання залишається, чи даний Су був знищений ракетою повітря-повітря, чи це була зенітна ракета повітря-земля. Ось, якщо, звісно, це була ракета типу повітря-повітря, то може йти мова про те, що ті дані, ті параметри, які Росія заявляє про свої літаки, вони не відповідають дійсності, адже Су-30 в такому випадку на 30% є типу більш потужнішим літаком, ніж F-16.
А якщо говорити про кількість цих літаків на озброєнні Російської Федерації, то про яку кількість приблизно взагалі може йти мова?
Да, якщо ми говоримо про Су-35, то за різною оцінкою Росія мала порядка 120-140 цих бортів до 22-го року. З урахуванням знищених бортів та їхнього виробництва протягом останніх 3 років, на сьогоднішній день Росія може мати до 100 одиниць цих літаків, можливо, трохи менше. Якщо говорити саме про так звані боєготовні літаки, тобто літаки, які здатні виконувати бойові завдання, то це переважно десь 80-90%, тобто в цілому мова йде про 80-90 літаків, які на сьогоднішній день Росія має саме даного типу.
Про нічну атаку на Харків, яку здійснили росіяни, ці, власне, і там місцеві рахували, що близько 50 ударів було нанесено. Що ви можете сказати про характер цієї атаки?
Ну, дивіться, ми бачимо, що протягом останнього часу Росія продовжує фактично терор проти мирного населення, по-перше, і він, на жаль, не зупиняється. Ось, використовуючи низькоточне озброєння, фактично, яке заборонено по міжнародним договорам використовувати в населених пунктах. Друга важлива складова, ми можемо констатувати, що на сьогоднішній день йде мова про те, що Росія використовує каби, які вже почали фактично долітати майже на дальність до 100 кілометрів. Ось, і це в першу чергу говорить про чергову модифікацію такого виду озброєння, яке дозволяє здійснювати запуск, не входячи в зону роботи українських систем протиповітряної оборони, тобто з глибини 35-40 кілометрів до кордону або до лінії фронту.
Бачимо, що росіяни тільки нарощують атаки, масованість цих атак відчувається в багатьох населених пунктах України, по яким Росія здійснює ракетні і шахедні атаки. Власне, запускають росіяни по декілька сотень за одну атаку дронів. Яка імовірність того, що їхня кількість все ж таки дотягне до тисячі? Ви можете погодитися із цими прогнозами, із цими оцінками, враховуючи те, що у росіян дійсно є зараз можливості робити ті ж дрони-приманки із пінопласту, гербери, із бойовими частинами і теж наносити шкоду і інфраструктурі, і населенню?
Ну, дивіться, якщо говоримо в першу чергу про так звані дронні обманки, тобто гербери або схожі на ці безпілотники системи, то в цілому Росія їх і раніше використовувала при своїх масованих атаках якраз для створення так певного прикриття для своїх систем. І ці безпілотники, вони, як правило, є чутливими до роботи систем радіоелектронної боротьби та так званого GPS-спуфінгу, і більша частина з них якраз знешкоджується саме системами радіоелектронної боротьби. Ось, але при цьому ми бачимо, що ще з кінця минулого року частину всіх виробів ворог мінував, тобто фактично додавав до них бойову частину, і таким чином ці засоби ставали набагато небезпечніші, ніж просто безпілотники обманки, адже попри те, що вони, як правило, не могли точно або ефективно вражати цілі, вони становили загрозу як для мирного населення, так в тому числі і для будь-чого, тобто транспорту, критичної інфраструктури, якщо вони падали в зоні тих чи інших об'єктів. Ось, по-друге, якщо говорити саме про можливості по запуску Росії безпілотників, то ми ще разом з вами на минулому тижні обговорювали те, що Росія з високою ймовірністю зможе незабаром дійти до кількості запущених безпілотників щонайменше 500. І так само, якщо говорити про запуск до 1000 дронів, ця цифра так само не є якоюсь фантастичною, адже ми бачимо, що ворог з однієї сторони продовжував масштабувати виробництво і станом на березень цього року вийшов на більше ніж 4 тисячі безпілотників, з яких лише шахедів близько тисячі. Ось. І друга важлива складова, фактично, це зміна тактики застосування, тобто це здійснення накопичення цих безпілотників в окремо взятому сегменті повітряного простору, і після цього скоординована атака вже по багатьом напрямкам. Насправді, навіть якщо говоримо про тисячу безпілотників, маємо розуміти, що на сьогоднішній день спроможності по запуску будуть обмежуватись лише кількістю екіпажів та спроможністю по виготовленню цих систем, і в тому числі часом, необхідним для накопичення безпілотників в повітрі. Тобто навіть 1000 одиниць, насправді, це не є така велика цифра з точки зору нової стратегії їх застосування.
Дуже дякую вам за коментарі, відповіді, за те, що долучилися до ефіру. Богдан Долінце, авіаексперт, був з нами наживо.